Моя дружина з Волині. Причому з Володимира, це на кордоні.
Так.
Там частина родичів, мені теща покійна казала, в Хрубешові. Це значить через річку, з тої сторони, її там двоюрідна чи якась там сестра жила тоді ще. От. Тобто вони все розуміють один одного, все ще. Каже, приходить під час війни, жила весь час в одному місці. В неї стільки влад було. Каже, приходить, каже, совєтська партизанка. Виходять і починають там когось розстрілювати. За ними йде українська партизанка. Тобто це вже УПА там і так далі. Вони шукають теж там, йдуть. Потім йде, каже, польська армія Крайова, потім армія Людова. І кожен один проти одного. І каже, стільки тих могил, каже, українців, які там, і поляків, і українців, все перемішано. Оця нещасна Волинь, яка пережила.